Сипте чорний перець собі на пузо, і ваш чоловік вас не впознає. Цей напій вам замінить каву. Поставте одну чайну ложку куркуми в стакан. Додайте чуть-чуть чорного перця. Долийте чуть-чуть тепленької води. Все добре перемішайте. Що то за дієта без підсолоджувача? Ми будемо використовувати мед. Більше п'ятдесят відсотків населення світу страждає на надлишкову вагу.
Ви навіть не здогадуєтесь, наскільки куркума і перець багаті різними речовинами.
Вони роблять
Роблять людину витривалішою і зменшують надлишкову вагу, покращують пам'ять та самопочуття.
вагу. Тя.
Куркума підсилює метаболізм та допомагає в процесі спалювання жирів, підвищує роботу печінки, допомагає виведення токсинів.
У підрів. Та
Кумін знижує кількість холестеринових бляшок, знижує ризик інфаркту.
синів. Та
Чорний перець придає енергію та допомагає тримати організм у тонусі.
Випивайте кожного ранку натощак протягом місяця і мінус чотири кілограми гарантовано. На здоров'я, друзі!